Добрий вечір. Прокоментую початок розрахунку шарнірно-консольної балки і дам відповіді на деякі питання щодо навантаження. Отже, маємо такий приклад, таку шарнірно-консольну балку. І перший крок в розрахунку полягає в побудові схеми утворення. Давайте згадаємо, що ШКБ – це система простих балок, які з'єднані між собою шарнірами. Отже, щоб побудувати схему утворення, перше, що робимо, знаходимо ці шарніри, ці з'єднувальні пристрої і роз'єднуємо ШКБ на прості балочки. Я це покажу. Отже, перша в мене балка ось така, друга ось така. Такий вигляд має третя і ось четверта балочка. Тепер аналізуємо кожну балочку. Перша балка опирається на дві опори, одна з них шарнірно нерухома, друга шарнірно рухома. Така балка може бути головною і буде головною. Отже, я відразу її покажу на схемі утворення. Вказую спочатку розмірні лінії. Вважаємо, що ці лінії прямі. Я намагаюся мишкою їх нарисувати. І отже, показуємо на схемі утворення першу балочку, нашу головну. Оце ми теж вважаємо прямою лінією. Так. І переносимо опори, опору А і опору Б на схему утворення. Так, це дуже тоненька лінія. Опору А переносимо і опору Б. Аналізуємо далі. Друга балочка – це балочка Гербера, підвішена балочка. Вона своїх опор не має, отже, вона може працювати лише опираючись на нижню балочку, на головну. Поки що на схемі утворення її не показуємо. Третя балка опирається на дві шарнірно-рухомі опори. Якби ми розглядали таку балку, якби вона працювала самостійно, ми б сказали, що це механізм, а не конструкція. Але ми розглядаємо її в системі ШКБ. А в ШКБ ми вже маємо одну точку, це точка А, в якій заборонені горизонтальні переміщення, і цього достатньо для всієї системи. В цьому контексті ось такого роду балка може виступати головною. Отже, рисуємо другу головну балку. Скільки б у вас не було головних балок, ви їх рисуєте на одній лінії. Ось була в мене перша, і ось я намагаюся на одній лінії ось так нарисувати другу головну балку і переношу її опори. Переношу таким чином, що опору С, наприклад, оскільки я вже її як окрему балочку показую, то опору С я покажу як шарнірно нерухому, опору Д залишу шарнірно рухомою.
Аналізуємо далі. Четверта балка опирається лише на одну шарнірно-рухому опору. Це другорядна балка. Вона може працювати, лише опираючись на головну. Отже, спочатку показуємо головні лінії, головні балочки, а потім другорядні. Другорядні опираємо на нижні. Замість шарніра рисуємо замість одного шарніра трикутну опору, замість другого шарніра, наприклад, круглу опору і саму балочку показуємо. Так? І остання другорядна балочка. Замість шарніра рисуємо трикутну опору, опору Є переносимо, як вона є, і рисуємо саму балочку. Ось така схема утворення. Тепер показуємо порядок розрахунку. Розрахунок ведеться з верху вниз, тобто першими розраховуються другорядні балочки, наприклад, в такому порядку, або навпаки. А далі розраховуються головні балочки. Наприклад, я розрахую ось таку, а потім таку. Ось так в кружечку я показала порядок розрахунку. Ось така схема утворення. Чому саме другорядні першими розраховуються? Тому що, щоб врахувати тиск другорядної балочки на головні, ми маємо реакцію, що виникає у відповідних опорах другорядної балочки, прикласти на головні балочки з протилежним напрямком. Так? Отже, наприклад, у нас позначимо ось цю опору як опора К. І, наприклад, ось в опорі К, от ми розрахували першу балку, ось цю, у нас виникла, наприклад, реакція РК, що дорівнює 20. Так? Отже, коли ми перейдемо до розрахунку третьої балки, ми маємо реакцію РК прикласти з протилежним напрямком. Була вона з напрямком догори, тепер у неї напрямок вниз, вона дивиться вниз. Маємо прикласти цю реакцію, я вже позначу її як РК'. Значення не змінюємо, змінюємо лише напрямок. Так? Другий варіант, ну, змінити знак значення. Якщо ви залишаєте напрямок той самий при перенесенні, ось була вона направлена вгору, переносите ви її направленою вгору, значить ви знак змінюєте. Була 20, буде мінус 20. Так?
Так, і, звичайно, реакція в цій опорі переноситься на відповідну головну з протилежним напрямком. І реакція ось в цій опорі при розрахунку другої балки переноситься на четверту з протилежним напрямком. Тепер давайте поговоримо про навантаження. У вас можуть виникнути питання, наприклад, про силу зосереджену, яка прикладена на шарнір. От яким чином її враховувати при розрахунку? Силу P3 ви можете врахувати або при розрахунку другої балки, або при розрахунку четвертої балки. Не має значення. Є ще варіант, що ви можете взяти P3 навпіл і врахувати половину P3 при розрахунку другої балки і половину P3 при розрахунку четвертої балки. Ну, те, що напрямок сили не змінюється, тобто як він заданий, він направлено вниз, наприклад, P3, то так ви і прикладаєте. Так? То я сподіваюся, це коментувати не треба. Ну, а раптом. Ну, те саме з силами P2 і P1. P2 ви можете врахувати або при розрахунку першої балки, або четвертої. P1 або при розрахунку першої, або при розрахунку третьої балки. З рівномірно розподіленим навантаженням таких питань не виникає, тут чітко видно, до якої балки вони належать. Щодо моменту, якщо ви уважно придивитеся, ви побачите, що момент прикладений або трошки лівіше від шарніру, або трошки правіше. Ось дивіться, у мене в прикладі момент прикладений трошки лівіше від шарніру, тобто він чітко належить якій балці? Балці номер 3. Тобто ви його, наприклад, момент рахуєте ось тільки при розрахунку третьої балки. Ну, ось таким чином. Так, ну, на сьогодні все.